Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Бахмут. Що заважає звільнити, відігнати і знищити рашистів, що наступають, обстрілюють місто Бахмут. От вони тримають якийсь шлях, не дають працювати військовим. Так, це я хочу забрати, заперечую повністю весь негатив. Заперечую, відкриваю всі шляхи дороги до військових України. Заперечую. Заперечую, що ці колаборанти. Буде повна перемога над рашистами в Бахмуті. Буде так. Знімаю повністю всі плани, руйную рашистські. Це все заперечую. Заперечую також. Чи є ще хоч що-небудь, що заважає військовим України знищити рашистів, що наступають на Бахмут, тримають окупацію Донеччини, взагалі приїхали сюди? Що вони застосовують? Щось страшне застосовують. Це я все заперечую. Заперечую повністю весь негатив. Одвертаю всі бомби, ракети, снаряди і дрони. Вертаю рашистам на голови. Буде так. Всю хімічну зброю, будь-яку іншу зброю, агресію, яку росіяни застосовують. Ну і повністю ці цивільні люди, звісно, це я заперечую. Все назад вертаю, все лайно на голови росіянам. Там, де вилітає, там хай в них і впаде все і знищить. Буде так. Заперечую весь негатив. Відкриваю всі шляхи дороги Що були закриті, відкриваються дороги. Більше не мають рашисти змоги тримати під контролем шляхи. Дороги в Бахмуті відкриваються для руху для військових України. Перекриваю. Надходить вся необхідна техніка, бронетехніка, боєприпаси, взагалі все необхідне для перемоги над рашистами в Бахмуті. Буде так. Перекриваю. Руйную всі плани рашистські, всі шляхи їхні закриваються. Бояться, тікають, не мають змоги більше наступати. Перекриваю. Прошу військовим України надати повний захист. Закрити небо над ними. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть одвернути всіх росіян від Бахмуту, рашистів, знищити, одвернути і повернути їм весь негатив по Верховному суду, всі біль, сльози і страждання і смерті, що вони принесли українцям, вертаю їм назад. Всі бомби, ракети, снаряди, міни, вибухову хвилю, уламки, кулі, дрони, гранати, все на них хай сипеться і взривається в них на головах і в ногах, і відлітають в них ручки і ножки, якими вони стріляють по українцях, по наших військових. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили відкрити, заберіть всі перешкоди, відкрийте всі шляхи дороги для військових України, для знищення рашистів. Буде так. Все сказане здійснено, буде звільнено повністю Донеччину, Бахмут. І взагалі позникають всі рашисти нарешті. Дякую. Прошу, допоможіть. Дякую за увагу.